Добрий ранок усім, хто це дивиться. Ви на каналі Щоденник Керонес. Мене звати Каріна, і сьогодні у нас влог, поїздка в Харків, і я буду знімати брекети. Я трошечки запізнююсь на вокзал. Ну, взагалі не запізнююсь, але я хочу, звісно ж, мак-завтрак. Таксі не викликається, і це прям not good. Таксі не хоче мене везти в Макдональдс. Я сподіваюся, що хоча б, хоча б встигну в Ідеаліст. Господь почув мої молитви. І тепер я встигну в Макдональдс за кавою, тому що я не встигла на потяг. Я взяла капучино. Блять, я його розлила. Я знайшла свій автобус. З кайфом доїдемо вісім годин. <laughs> Супер місце, щоб поїсти, я вважаю. Блять, комедіантка. Каже, каву не, не встигну попити. У мене тут е, цей double, double chicken завтрак, короче. Добрий ранок. Я вже на місці. Я сьогодні <laughs> всюди запізнювалась і тому нічого не знімала. Знов з мокрим волоссям поїхала. Що я ходила з брекетами півтора роки десь. Я вже такі я час. У мене не було такого, що я прям дуже сильно чекала, коли їх зніму, що мене напрягало з ними ходити. Ні, в принципі, мені було <laughs> досить комфортно, але вже дуже цікаво побачити е, свої зуби без залізяк.
Сейчас я посмотрю.
Я в шокі. Це дуже незвично, навіть положення губ змінилось. І відчуття у роті тут нічого не давить. <laughs> Воно все таке гладке, наче красиво, але треба звикнути. Ще треба переколоти тепер губки. Мені поставили ретейнер на нижню щелепу. Це позаду така проволока. І залишилось на верхнє також ретейнер поставити і зробити капу.
Оно и началось как типа
А, да ну как?
Белая с серебристыми краями.
На спортик. Я сьогодні була на зйомці, тому в мене з собою вот этот вот баул. У нас тут очки, косметичка така милая, штатив, форма в спортзал, це одяг для зйомки і ноутбук, і мікрофон. Я хочу відповісти на питання, яке я задавала в інстаграмі щодо брекетів. <laughs> Мене спитали, чи снилось мені, що в мене відпадають брекети і всі зуби. Мені стільки людей написало, що їм це снилось реально, і в мене такого не було. Але коли я зняла брекети, в мене тепер параноя, що е, зуби ніби їдуть і стирчать вперед. Було ще питання, наскільки складно, боляче і довго йшов процес. Дивіться, я носила брекети півтора роки, в мене виривали четвірки, дуже швидко все почало рівнянятись. Тобто перший тиждень, звісно, що зуби і хитались, і їхали. У мене було дуже сильне викривлення, які зуби стирчали вперед. У мене було як забор. І оце первоначальне, воно було вже одразу. Місяці три постійно в тебе ніби нова щелепа, і кожен раз ти ніби звикаєш заново розмовляти, їсти. Був момент, коли вона вона вперед виїжджала. Далі якісь зміни вже були непомітні для мене. Щодо болю, біль була тільки після встановлення, вона була прям сильно гостра десь три дні, що я не могла їсти, я дуже складно розмовляла і дуже часто роздирала саме щоки брекетами, хоча можна було клеїти віск, але я Простих шляхів не шукаю. А, ну і потім перші дві чи три підтяжки також є біль, але е, так кажуть, знаєте, що це прям боляче, дуже сильно невиносимо, просто ні, взагалі не скажу, є дуже багато болю, який набагато більш неприємний, ніж це. Це якось приємний біль, тому що ти розумієш, що йде процес і скоро все буде красиво. Далі було питання про вартість цього всього задоволення і чи було це дешевше. Я робила в Харкові, і чи було це дешевше, ніж у Києві. В Харкові в два рази дешевше, ніж в Києві ставити було брекети, тому що я ходила, перш ніж ставити, на консультацію і в, в Києві, і в Харкові, і навіть в Чернівцях. Загалом от за весь процес, да, витратила десь дві тисячі доларів. Брекети, система ця, плюс встановлення, це от пів, півторушка була. Перед цим було видалення зубів, лікування, там, ну це я не знаю, баксів триста, напевно. Кожна підтяжка вартувала десь від шістисот, від шестисот, від суми шістсот до суми тисяча двісті. Зняття мені обійшлось в двісті доларів. І я ще на даний момент не платила за капу. Капа, я не знаю, скільки обійдеться, можливо, сто. От і рахуємо, що там у нас перед цим триста баксів. Ну, пусть по косарю тисяча... Ні, подожди. По тисяча дванадцять місяців. Це що, дванадцять тисяч? <laughs> Це дванадцять тисяч. дванадцять тисяч це скільки у нас доларів? триста? От це я считалка, блін, є дві триста. І ще буде капа, і є ще в мене одна проблемка, бо в мене вже пройшов тиждень, блядь, як я встановила ретейнер, а, і він вже в мене трошки там відколовся. Я завтра поїду його підправити. Є ще одна проблема, в мене почала клацать щелепа. Треба буде йти, скоріш за все, до е, гнатолога, здається, так називається. А, і якраз ще було питання, як обрати е, якісного чи там гарного ортодонта, на що я звертала увагу при виборі лікаря. Так от, друзі, я в цьому моменті дуже безвідповідальна. Я обираю просто, ну, отак от, щоб не заморочуватись, я лікувалась <coughs> в клініці, яку мені порадила, порадила подруга. Ну, тобто я лікувала там просто зуби, там пломби ставила, зуби, щось лікувала, лікувала. Знаючи, що там гарний там зубний хірург, вирішила, що і ортодонт буде також гарний. Щоб не заморочуватись, я прям там і встановила. При тому я ігнорувала те, що мені при встановленні не зробили якісне обстеження. Мені там зробили снімок, сліпок і, в принципі, погнали. Хоча, знову ж таки, зараз я знаю, що треба йти до гнатолога перед тим, як встановлювати брекети, бо тому що от я зробила недорого, в принципі, але зараз маю проблеми, бо в мене до брекетів щелепа не щолкала.
Давали в литровых этих.
Я взагалі прожила на Північній Салтівці до вісімнадцяти, навіть більше, років. І це мій рідний район. І мені кожен раз, коли я сюди приїжджаю, дуже-дуже сумно, тому що, ну, я маю такі спогади гарні про цей район. А зараз це виглядає трошки печально і сумно.
Вор — это Порошенко, а Зеленский — это Святоша и, Чер- и Чернышов.
Я тебя снимаю на YouTube. Привет. Приветик. Привет, песичек. Привет. Ну, привет. Ну, приветик. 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 Приветик, приветик, приветик. Моя собака. Зубы тебе никто не почистил, да? Никто тебе зубки не почистил. А взагалі я прийшла до мами поїсти. Ну, конечно, он до мамы ушел. Вот это вот собаке варится мясо отдельно, персонально, понимаете? Так, я наїлась, доки я у мами, давайте зробимо розпаковку. М, как это мило. Лалабі. Новий формат мультибрендового б'юті-магазину. Такий пакетик, якісь штучки. Вау, яка вона красива, дивіться. Умивашка для обличчя. Мені її прописав дерматолог, тому що я пила ретиноїди, і тепер мені треба підтримувати результат. Коротше, отака акнемі умивашка, клінайзер, Зіткалм, антиреднес. Дальше. Транспирант Lab какой-то, вот такая какая-то штучка. А, я згадала, це, коротше, теж така прикольна, дивіться, баночка. Це, здається, сир, сироватка під очі, да, Debloat Shooting Eye Serum. Так, все. Ця посилка в нас пуста. Така от маленька, давайте відкриємо її. Зробимо. Так, тут нічого цікавого, я так і думала, це аптека. Скінорен. Це є ота, отой гель, який мені прописали а, мастись на вечір. Скінорен, п'ятнадцять процентів гель. От, я думаю, його якраз без виписки не можна собі самостійно прописувати. Далі в мене мейкап. Можна не красиво зроблю. Так от.
Естетик розпаковка. Опа. Мені подарували серветки. <laughs> Малютки. Вот вони такі малютки. Я очень сильно проїбалась. Розмір маски для волосся. Я, конечно, не так часто її користуюсь, як треба, але жіноче розчарування виглядає отак. Слава Богу, з кондиціонером для волосся все нормально. ді ес ді, оцю ленточку звідси прибираємо. Це кондиціонер для волосся. Мені його радили подруги, бо вони звертались до трихолога, а трихолог радила їм догляд для волосся фірми ді ес ді. Я користуюсь саме кондиціонером і маскою ді ес ді, а от шампунь використовую просто рандомний якийсь там з простора, наприклад. Залишається одна коробка. Я вже не пам'ятаю навіть, що там. А, я зрозуміла, що там. Халк крушить, Халк ламать. Ой, а тут тоже симпатично все было. Зараз. Значить, у нас тут... О, я порвала открытку. У нас тут такая упаковка. Вот. Тут в мене тоже... Капець, тут от руки написано, я порвала. Вау! І тут позаду гайд по ес пі еф. А це у нас доктор Сюрікал. Е, що? Ага, це у нас два у, в одному крем з ес пі еф. Дуже красиво він виглядає. Як це правильно? А, ще, кстати, у мене сип на попі, і в інстаграмі <laughs> я викладала про сип на попі і з'ясувала, що це проблема багатьох. І мені сказала дерматолог, що це подразнення, яке виникає на спеку, а я ходжу в бодіках обтягуючих, і в мене є от два, два бодіки, що не дихаючі, вони дешеві. І от після того, як я в них потію, то в мене от ця висипи на попі. І мені ви-, виписала вона оцей от гель чи крем Фузікутан. От. Їм десять днів мастити два рази на день, не довше, ніж десять днів. Хочеш лабубіка?
Конечно, хочет, но ему нельзя.
Це мені поставили, починили ретейнер, це коштувало сімсот гривень. І записали мене до гнатолога аж на кінець августа. Тобто я буду цілий місяць ходити і щелкати челюстю. А вона клацає, от коли я їм, співаю, розмовляю, навіть коли інтенсивно дихаю, тому що я сьогодні е, качала прес.
І інтенсивно дихала, і вона клацала. Треба буде зробити ка те і потім до гнатолога, і, можливо, мені будуть робити функціональну якусь там капу. Тобто не просто для підтримання, а щоб вона ще й цей суставний <laughs> апарат правильно тримала.
З моменту зняття брекетів минув вже тиждень. Я вже звикла до своїх зубів. Мені більше не здається, що вони виїжджають вперед. Проблем ніяких більше немає. Єдине, що я вже ще раз ламала ретейнер. Я його моркву відкусила, і він повністю відколовся. Капу буду ставити в кінці місяця. Що буде далі, поки що не знаю, але побачимось, можливо, в наступних влогах, <laughs> можливо, і ні. Я не знаю. Е, дякую вам за перегляд. Гарного дня, чи вечора, чи ночі. А я пішла жити це життя. Оп, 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 оп.
Я выгнала парня в подъезд, чтобы записать видео, потому что я стесняюсь. Заходи.